Всім привіт, всіх вітаю! Приїхали на дачу, а тут страшне, що твориться. Такий ураган, такий вітер. Просто всі дерева колихає, аж страшно. Гуде, знаєте, наче як взимку десь завірюха. Он, горіхи вже лисі. Ну, тепло, що я вам скажу, то тепло сьогодні. Повезло. Два дні йшов дощ, все мокре. А, тому сьогодні буду працювати в будинку. Красуня. Ну, зато швидше листя попадає. Трояндочку бідно гне, але ми там її закріпили. Добре. Да, листя багато зараз вже осипається. Ну, нічого. Потім поприбираємо. Ще одна газанія з квітами. Нові квіти випустив. Ой, як його забула. Дуже ароматно. Ой, ви подивіться. Дивіться, ой, як вітер її розтріпає. Бідолашно. Такий величезний бутон знову. М, красуня, просто красунька. Вона в цьому році себе дуже добре показала. Ух, ух. Страшне. Такий вітер. Да, напевно, мої кущі, кучі, які я позбирала з горіха, всі вже порозліталися. Ну, плюс-мінус так. Гляньте. І це все ж в нашу сторону дує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз буду кликати чоловіка, бо гілка впала на провод зі світлом, який йде до сусіда. Видно, що я минулого разу прибирала, прибирала горіхове листя, взагалі нічого не видно. Ой, ну нічого, вже зато остаточно все поопадало. Сьогодні, якщо встигну, то буду саджати цибульку та чесничок. Вирішила сюди посадити їх. От. Там теж квітує жовтенька. Хризантеми все ж таки осіння краса.
Петрушка ще досі зелена. Ну, добре, будемо перевдягатися та працювати. Боже, такі очі. Мила, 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 мила. Ой, ну нічого. Так, це щось чоловік розкрив, зараз прикриє. Це ж то виноград Рембо, який я саджала. Так, не знаю, що він тут приживеться чи не приживеться. Я його так прикривала, думаю, знаєте, щоб не якщо в мороз вдарить, щоб більш-менш було прикритим. Ну, добре. Болото не залізеш нікуди. Так. Краса. Сьогодні працюю в домі. Будемо прибирати тут весь безлад. Взимку плануємо робити тут ремонт. Потрібно всю посуду прибрати, тут поприбирати, в тій кімнаті речі позбирати, зібрати це кресло, помити холодильник. Воно таке, знаєте, хлам понакидували. Трішки сьогодні в будинку попрацюємо. Ну, трішки поскладали речі, склали там той диван, крісло диван. Тут я все повбирала, там посуд я повбирала. Ось, дівчата, взагалі неможливо нічого сьогодні робити, бо це просто капець якийсь. Такий ураган, начебто і тепло, але дуже некомфортно. Так по вуш-, по вушам <laughs> дує, що ну просто ось. Тому, не знаю, нічого особливого не робили сьогодні, бо мокро. Я лише п'ять невеличких грядок посадила цибулі і дві грядки чеснику. Якщо завтра буде тихо і не буде дощу, то обов'язково приїдемо та, ну, буду досаджувати та обробляти, бо купила бордоську суміш і, на жаль, при такому вітрі <laughs> неможливо працювати.
Досить гарно ще квітує агератум та газанія. Подивіться, яка красуня. <laughs> І гвоздичка також добре. Ця не так, а вся, вся на квітах. А тут дуже багато бутонів. Дуже гарно квітує гвоздика. Капуста вся поїдена гусеницями. Та моя красуня трояндочка. Обов'язково потрібно прокропити. Сьогодні заберу букети, ой, не букети, а вазони з геранью. Вони взагалі в мене кімнатні. Пересаджу їх. Кінець жовтня. А петунія ще квітує. Сусіди тут гуляють через ділянку. Тому голосно. Ех, начебто і сонечко пробивається скрізь хмари. Але, на жаль, вітер все портить. Ну, нічого, сподіваюся, завтра буде гарна погода. Так, ну що, ми збираємося, можливо, ще заїдемо в Юск, подивимося, що там цікавого є. А сьогодні, до речі, були в Епіцентрі і вже там почали виставляти новорічні товари. Збирають ялинки, виставляють іграшки різні. Все гарне, але ж ціни <laughs> також гарні. Мені там сподобалась така білочка на йолочку, на ялинку можна чіпляти, вона така величенька. Ну, якість роботи не дуже, але коштувала вона сімсот гривень. Я її сфотографувала і пошукаю на Аліекспресі. Тому ось такий в мене день сьогодні, знаєте, поприбирала в хаті, це я і планувала сьогодні робити, тому я не дуже засмучена, що не працювала на вулиці, бо коли гарна погода, то до хати руки не доходять. А так, прибрала і вже я спокійна. Мої хризантеми поваляло. Ну нічого. <laughs> Всім гарного дня! Калина майже вже лиса, стирчать одні гілки зверху. Сподіваюсь на завтрашню гарну погоду. Та потрібно її підстригти, так сказати. От, бачу, сусід вже свій папороть обстриг, хости. Ну, і ми потрішку, потрішку займемося, так сказати, стрижками. Гібіскусом багато насіння висить. Також потрібно його буде підстригти добре. І вейгела мотиляє її бідолашну. А он знизу скільки наросло, який кущик. Так, всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Я на дачі вирішила привітатися з вами особисто. А, зараз я тут сама, чоловік поїхав по справах, мене залишив. А, тому сьогодні буду півдня хазяйнувати одна. А, всім гарного дня! Сьогодні гарна погода, сяє сонечко за вікном. Але з чого я почну сьогодні робити, то це буду розпалювати буржуйку, <laughs> бо в домі досить сиро і потрібно трішки протопити. Так, ну що, затопила я вже цю буржуйку, вона у нас досить старенька, вона раніше стояла в нас в бані. Огляд на баню є в інших відео. І ми її забрали сюди, а батько зварив іншу, там набагато більшу. А цю ми використовуємо тут, щоб трішки протаплювати, бо в планах тут, ну, звісно, зовсім інше, гарніше. <laughs> От. Так, так, буржуйка топиться. Вирішила висадити свої аліуми. Вони в мене залишилися. І ось такі в мене багато є цибулинок. Я їх влітку, коли вони відквітли, викопала всі. І подивіться, які є в мене великі цибулинки, особливо ось ця. Подивіться, яка вона гарна і величезна, просто супер. Зараз буду саджати їх. Такі ось можна, напевно, їх розділити. От. Я тут підготувала ямку, висаджу сюди вже три цибулинки. На дно просто я е, сиплю пару жменьок пісочку, туди цибулинки і закопую. І, звісно, я <laughs> ставлю собі мітки, ось такі палички, щоб навесні не забути і випадково не просапати. Бо я можу <laughs> насадити, а потім ой, ось так. Працюємо і буду висаджувати, створювати красу. Підходжу так зі сторони і придивляюся, куди краще ще посадити аліуми. І дивлюся ось на цей такий острівочок <laughs> зачітка ґрунтопокривного. І думаю, що навколо трояндочки я також висаджу аліум, бо по весні там пусто якось. Хочу сюди.
Цибулинок хватає в мене, вистачає. От, тому будемо прикрашати і чекати вже весну. Знімаю лайфхак. Якщо, якщо у вас потрібно окремо посадити цибулинку якусь одну, і у вас немає спеціальних тих приспособ, берете просто палку, в мене якийсь чи то електрод, чи що, я не знаю, встромляєте і ось так по колу пару раз проводите, і у вас ідеальна ямка. І все. І туди кладете цибулинку. А я сюди закладаю такі, знаєте, а, так, ну сфокусуйся вже, господи. Ось такі невеличкі цибулинки. Напевно, що вони в наступному році не будуть квітувати, але ж їм потрібно рости та розвиватися. Тому їх тут по колу а, десь, ну, плюс-мінус однакового розміру саджаю. Подивимось, що вийде з цього. Ну що, майже все я вже висадила. Ось тут. Навесні, сподіваюсь, буде дуже гарно. А потім я так всередині з двох боків посадила навколо лаванди. Тут по колу, але тут зовсім маленькі цибулинки, тому, можливо, вони не будуть квітувати. Потім я посадила, ну, там, бачите, біля свого <laughs> колодця, як я його називаю, або прибрала гвоздику, корінці взагалі всі згнили. Не знаю, в чому справа, були гнилі. Потім викопала ось тут така трояндочка в мене росла, не оця, як вона, плениста. От, а зовсім інший сорт, такий, як в мене росте біля сараю. Відвезу мамі чоловіка, бо вона колись просила, їй дуже подобається. Тому відвезу їй. Не знаю, приживеться ні, бо взагалі корінці такі собі. От, посадила ось тут. Бачите, де палички я помітила собі аліум. Потім посадила по три цибулинки між двома кущ... трьома кущиками хости. І посадила ось тут біля бордюру три величезні цибулинки. Також в мене а, залишилися ось такі крихітки маленькі. Я зараз насиплю багатенько пісочку сюди, сподіваюсь, вони не проваляться. І хай ростуть, щоб на минулий сезон вже були великі, а через рік вже і квітували. Сподіваюсь, <laughs> то мені так хочеться, але я не знаю, як воно буде. От, тому зараз насиплю пісочку, викопаю десь на сонечко, щоб їм було гарно, тепленько. І хай ростуть, дітлахи. Так, вирішила їх ось тут на сонечко біля воріт посадити.
А, викопала яму, насипала пісочку і зараз буду туди цибулинки класти. І закопувати, так як я їх повстромляла. Такі вони маленькі-маленькі зовсім, крихітки. Але в мене є деякі сумніви на рахунок деяких цибулинок. Мені здається, що ось це, ось ця цибулинка, ось ця, це той орнітогалум, який я викопала влітку майже два мішка. Ну, не знаю, подивимось, щось, щось мені підказує, що це він міг потрапити. Ну, коротше, закапую, а життя покаже, що воно виросте. Нещодавно ще замовляла собі тюльпани Pretty Princess. Дуже мені хотілося їх. А, бачила на ютубі, дуже гарно квітують. Замовила десять цибулинок. Тепер питання, де його садити? <laughs> От, можливо, в кашпо, але там в мене м'ята і гвоздика росте. Хотіла в онте помаранчеве кашпо, але ж там в мене росте капуста. Може, її обережно якось викопати. Ну, коротше, такі, знаєте, вакантні міста всі зайняті. Можливо, я отут щас зараз подумаю, бо газанії не буде, капусти не буде. Можливо, можливо, і тут я посаджу. Ой, знаєте, вже насадила сьогодні <laughs> стільки вже хочеться так весни, <laughs> щоб поскоріше всю цю красу побачити. Ну, так завжди. От, ну, буду думати зараз, куди його саджати. Подивіться на цю кількість, я не знаю, це бджоли, чи що воно таке, але його тут просто багато. Всі квітки обліплені. Не знаю, бджола чи що воно таке. Ось. На кожній квітці сидять ось ці <laughs> комахи, чи що воно. Є он трішки більші, менші, різні. Цікаво, що це. Так, так само я і саджаю свої тюльпани. Вирішила на цій клумбі посадити. Там он ложка біла, <laughs> це один вид тюльпанів. А тут п'ять штук посаджу. Фух, накопалась інших тюльпанів. Тут трішки хосту викопала, яка мені не потрібна. І буду тут. Сподіваюсь, буде дуже гарно. Ем, і ще треба, хочеться тут, тут і якось ось тут посадити. Зараз подивимося, чи поміститься ця корзинка. Піску насипала, зверху ще притрушу, та й все.
І прикопую. Головне мітки поставить. Приїхав вже за мною чоловік. Вже будемо збиратися. Так, я сьогодні молодець. Звісно, не все встигла, що планувала, але все ж таки висадила весь аліум. Тюльпани в мене там залишалися сортові, заказувала також. О, обрізала овсяницю, вівсяницю. Обрізала в деяких місцях хости, позбирала тут трішки листячко, привела до ладу, трішки повбирала бур'ян. Не всі ще піони обрізала, але також потрібно обрізати наступного разу. І пересадила ось тут арабіс, який ріс перед хостою. Ось так. Цілу купу сміття насобирали. І он навіть ще три гарних яблучка є. Все, ми вже зібралися. Підстригла красуню вівсяницю. <laughs> І херечка моя прийнялася нарешті, хоч одна. Дві трояндочки, які я пересаджувала, не знаю, щось вони не дуже добре себе почувають. О, сусіди всі приїхали, так шумно, галасно, всі пиляють, щось роблять. Класно, гарна погода. Красуня макароса. Всім пока!